І так, що у нас в коробці? Ручечка раз, ручечка два, картонка, спинка, сідушка, хрестовина основа, перемикач, давайте назвемо це так, кольосики і всякі необхідні кріплення. І навіть поклали. <laughs> Так, Кірсик, коробка ваша. Давайте. Кіт запускається в коробку, він цього чекав. От, а ми будемо зараз розбирати і збирати. Що ж, почнемо з сідушки, бо тут інструкція, треба її достати. Так, дарма я ножиці прибрала. Оп. Максимально така проста, стандартна для такого типу офісних стільчиків. Інструкція ось така у формі книжечки. Висота трошки більше метра, метр 65 м. Тут 590, тобто 59 см, і тут 61 см. Такий більш-менш компактний стул з невисокою спинкою, такий найбільш класичний. По збиранню ось детальна інструкція, так. Тут всі гвинтики розписані, скільки чого має бути. Викрутка оця. І що ж, маємо зараз дістати ручечки, спиночку, це все зібрати. Бачимо, тут знову ж таки розписано, скільки чого має бути. І глобально ось поетапно. Маємо починати з хрестовини, тому зараз ми її візьмемо і якраз таки почнемо збирати. І так, хрестовина і кольосики. Бачимо, що хрестовина дуже класно упакована в таке пенопластове захисне покриття. Ось тут так легко воно знімається з кожного бочку. Ось. Красиве чорне покриття, метал. Кольосики. В наявності у нас їх, а чого їх 5? А, ну да, їх має бути 5, а чомусь думала, що їх має бути 4. Якщо ми перегорнемо, шви тут не зовсім гарні, бачите, наче це якийсь такий стажер-стажер робив, варив. От, тому для того, щоб це приховати, вони ось сюди натягають ось таку накладочку. Тому ми цього не бачимо, <laughs> якщо не придивляємося, але ось такий факт є. Отже, наші кольосики ми кріпимо у відповідні отвори.
Дивіться, колесики насправді якісь дуже дивні, тому що ми їх приєднали до хрестовини, і якось ми не побачили, що вони крутяться. Тобто ось воно не хоче ковзати, тільки якщо я надавлюю, тоді хопа, прекрасно їде. Можливо, це спеціально для того, щоб стул, коли на ньому нікого немає, не рухався, я не знаю. Але зберемо, подивимося, але поки що якось це дуже дивно виглядає. І зверніть увагу, тут колесики найбільш прості, тому що тут немає прорезиненої оту збочку штуки. Поршень був в коробочці окремій, ось він такий. А якщо ми ось тут подивимося гравіювання, побачимо, що клас третій. Це непоганий клас, він, звичайно, що краще, ніж другий. Розрахований по аналітиці JYSK на 120 кг. Написано, що вони робили тестування на 120 кг. От, тут такий ковпачок у нас, який знімається. Ну що ж, будемо пробувати ставити. Виробництво тут теж на гравіюванні написано, що серпень 24-го року, тобто не так давно. Все. Кірсика, вам зручно, пане? Це спинка, це не сідушка, кіт. Коту все одно він примостився, і йому дуже класно. Далі по інструкції нам треба взяти спинку, взяти ручечки і взяти певні шурупчики. І ось сюди прикрутити. Що мені зараз треба, це оцей Б розмір, і мені треба сама закрутка. От, все, кіт сказав, що можете робити, я звільняю місце, і ми ось так от, отак, і зараз будемо крутити. Так, я трошки заплуталася, ось так ми маємо це зробити, тобто все доволі просто. Зараз будемо прикручувати. Закручуємо десь на 80%, не повністю. Ну, от мені вже трошки важкувато це робити, тому я кажу стоп. Ну що ж, закрутили ручки, тут все повністю пластик, він наче на перший погляд здається міцний, у використанні подивимося, як він себе зарекомендує. А по цим гвинтикам перший окей по розміру, оцей наче б хотілося б трошки довше, тому що наче він зовсім трохи фіксує цю всю конструкцію. Спинка у нас тут повністю сітка, і позаду ось знову ж таки пластик, ну, можна сказати, для фіксації цієї конструкції. Так, спинка є, далі беремо сідушку, вужчою стороною її ось сюди пхаємо, от вона лягла, тому не треба було до кінця прямо все закручувати, тому що треба, щоб сідушка ляглась. Сідушка по інструкції у нас тут 41 см, вона не прям довга, і це для ніжок має бути зручно. Далі, щоб її прикріпити, нам треба оці цешки і оці підкладки. Зараз будемо крутити. Так, все ж таки промахнулась, треба ширшою стороною до спинки його вставити. Для того, щоб це зробити легше, треба не на 80% заявлених крутити ручечки, а трошки менше, для того, щоб вам все було легше. Тому що потім складніше потрапити ось тут в пази, і не пройшло 15 хвилин, а ми тільки Наживили ці шурупики, гвинтики, замість того, щоб їх повноцінно вкрутити. Зараз будемо докручувати і робити далі. Після цього докручуємо гвинти ось тут в спинці, які ми початково не докрутили. Ну що ж, докрутили, але через ось таку звивисту форму самого стільчика і коротку цю викрутку це дуже довгенько вийшло по часу і трошки втомлюються пальчики, тому зважайте на це. Забираю останні з маркою А. Гвинтики, дуже дивно, що шайбочок тут не передбачено. Що ми маємо робити? Маємо оцю нашу педальку, основу прикрутити до сідушки. Але дивіться, тут шайбочка б дуже класно була б, але її немає, тому крутимо так. Ну що ж, крутила знову довго, а ще я не робіть, як я, запам'ятайте, педалька має бути під правою рукою, тому що я його наліпила під лівою. Це неправильно, тому треба перекручувати, що ми і робили. От, що у нас тут є? Регулювання висоти по цій педальці, і ось тут режим качання, скоріше за все, теж можна трошечки регулювати. Ну що ж, будемо зараз насаджувати. Дуже легкий насправді стул, до 10 кг вся коробка з ним важила. Ну, такий економ-варіант, і в принципі конструкція вся така ж сама, як і у всіх недорогих відносно стільцях. Щось, ну давайте насаджуємо. Оп. І дивіться, що ще прикольно в цьому столі, що у нього оці ручечки, вони опускаються і піднімаються. Мені здається, це зручно, особливо, якщо у вас якась така цікава конструкція стола, де треба під'їжджати, наприклад, клавіатуру висуваєте, це піднімаєте, працюєте, потім хочете просто посидіти, то опускаєте підлокітники. Так, ось такий маємо стільчик. Зараз будемо нашого головного тестувальника. В порівнянні з нашим старим стульчиком, ось він, це РЗТК, але модель дуже популярна, є і не РЗТК, їх дуже багато різних модифікацій, вони плюс-мінус однакові. Що перше в ньому незручно, ми про це в окремому огляді казали, що тут дуже довга оця сідушка. Тому що коли ви довго сидите і хочете впиратися в спинку, то ось тут у вас ніжки дуже сильно впираються в неї, це надавлює і реально незручно. Тому цей раз ми обрали коротшу сідушку, але бачите, що трошки і в ширині вона програє, вона менша, тому зважайте на це, якщо обираєте. Ну і плюс тут ми вже міняли і основу, тому що трошечки поламалась вона, нею користується людина 96 кілограмів, тому... Другий момент. В цьому стульчику не сильний вигін спинки, оця комплектна подушечка, вона взагалі не рятує ситуацію. Тут же ви бачите вигін доволі сильний, і реально, коли ми в магазині ще в JYSK сіли на цей стілець, на ньому сидіти набагато зручніше. Тут ми виходили, звісно, з ситуації, ми використовували ось таку подушку, вона стояла ось так, і в принципі було окей. А тут уже, в принципі, і ось так у нас має бути все зручно. Але з плюсів старого стільця те, що за рахунок конструкції ми маємо сітку у вигляді каркасу, вона надягається, і тому тут є два слої, тут і позаду. Тут же маємо тільки один слой натягнутої сіточки і плюс не металеву, а пластикову основу. Тут натомість у нас захована основа металева, тому більш надійна вона є. Але нам, в принципі, це буде, мені здається, краще, тому що наш кітик любить дуже шкарябати, <laughs> якщо це такий шкірозам якийсь. Ось тут у нас Якраз таки замінник шкіри, і бачите, що ось у нас воно такий вид уже має не дуже презентабельний. Тут такого, я сподіваюся, не буде. Ну що ж, перше враження непогане. Здається, що за свою ціну це непоганий доволі стілець. Звісно, що якщо є кошти, то в тому ж JYSK є шикарний варіант. Я просто сьогодні сіла, прям кайфанула за 10 тисяч, але то вже таке більш геймерське крісло. Якщо ж вам для звичайних таких робочих буднів, то прекрасно підійде і цей. Якщо якісь поломки у нас найближчим часом з ним стануться, ми обов'язково під відео напишемо коментар. Але поки що доволі зручно, тому користуємось. Напишіть, будь ласка, якщо у вас вдома, ви працюєте з дому, у вас вдома наявні такі офісні стільці, які марки ви використовуєте, які були з ними, можливо, проблеми. Коротше, що ви порекомендуєте у прайсі до 5 тисяч гривень. От. І, звичайно, якщо вам це відео було корисне, вподобайка і підписка.